Ой, щось гості мої забарилися. Частування готове, вареники холонуть. Невже в шинок без мене пішли? Скоріше б їх дождати та колодія зустрічати. О!
Ой, добрий вечір, господине, чекала вас чи ні, кажи.
Нарешті мої дорогенькі поприходили, скільки ж можна вже, заходьте, заходьте, проходьте, частувати
Ой, вареники принесли. Відчуваю.
Погуляємо, потанцюємо, повеселимося.
принесли. Слава Ісусу!
Господиня, як смачно пахне в тебе.
Ой, як багато, як добре.
Ой, Уляно, а де ж це твій чоловік, що не Ой, дійсно, де чоловік?
Ой, дівчата, таке було.
Ой, а де дійсно? Що? Що сталося? А що?
Щас розкажу. Ой, пила, пила, чіпця згубила, прийшла додому, мужа набила. Прийшла додому, мужа набила. Мужа набила, вигнала з хати. Іди, мій муже, чіпця шукати. Іди, мій муже, чіпця шукати.
Ой, ви сусіди, добрі люди, хто знайде чіпець, могорич буде.
Хто знайде чіпець, могорич буде.
Могорич буде, добра наливка, хто знайде чіпець моєї жінки.
Хто знайде чіпець моєї жінки. Ой, пила, пила, чіпця згубила, прийшла додому, мужа набила. Прийшла додому, мужа набила. Прийшла додому, та й мужа набила. Чіпець знайшов, знайшовся, слава Богу.
Скоріше б цей колодій закінчився.
Чого?
Що це за свято таке? Жінка наче сказилася. Ану вареники давай.
О, вареники, вареників хоче. А мій милий вареничків хоче. А мій милий вареничків хоче.
Навари, милая, навари, милая, навари, ха-ха-ха, я чорнобривая.
Навари, милая, навари, милая, навари, о-ха-ха, моя чорнобривая. Так дрів вже нема, милий мій миленький, так дрів вже нема, голуби сизенький.
Нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай, у-ха-ха, моя чорнобривая.
Нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай, о-ха-ха, моя чорнобривая. Так сили ж нема, милий мій миленький, так сили ж нема, голуби сизенький.
Помирай, милая, помирай, милая, помирай, у-ха-ха, моя чорнобривая.
Помирай, милая, помирай, милая, помирай, о-ха-ха, моя чорнобривая. А з ким будеш доживати, милий мій миленький? А з ким будеш доживати, голубе сизенький?
І з кумою, милая, і з кумою, милая, і з кумою, у-ха-ха, моя чорнобривая.
І з кумою, милая, і з кумою, милая, і з кумою, о-ха-ха, моя чорнобривая. Так ідем же додому, милий мій миленький. Вареничків наварю, голубе сизенький.
Не балуй, милая, не балуй, милая, не балуй, у-ха-ха, моя чорнобривая.
Не балуй, милая, не балуй, милая, не балуй, о-ха-ха, моя чорнобривая. Так з ким будеш доживати, милий мій миленький? Так з ким будеш доживати, голубе сизенький?
І з тобою, милая, і з тобою, милая, і з тобою, і з кумою, моя чорнобривая.
І з тобою, милая, і з тобою, милая, і з тобою, і з тобою, моя чорнобривая.
А давайте тепер тропака вріжемо.
Із-за гори вітер дув, вчора мене хлопець був, коло мене перейшов, поцілував та й пішов. Зелена спідниця, червона запаска, люби мене, козаченьку, коли твоя ласка. Ой, грай, вигравай, сопілочко, вигравай, ой, гоп, каблука, вибиває тропака. Зелена спідниця, червона запаска, люби мене, козаченьку, коли твоя ласка. Ой, як ходиш, то ходи, а як любиш, то люби, бо я заб'ю перелаз, то не пущу ані раз. Зелена спідниця, червона запаска, люби мене, козаченьку, коли твоя ласка. Ой, грай, вигравай, сопілочко, вигравай, ой, гоп, каблука, вибиває тропака. Зелена спідниця, червона запаска, люби мене, козаченьку, коли твоя ласка. Я танцюю тропачу, за старого не хочу, а молодий не бере, хай біда його бере.
Зелена спідниця, червона запаска, люби мене, козаченьку, коли твоя ласка. Ой, грай, вигравай, сопілочко, вигравай, ой, гоп, з каблука, вибивай копака. Зелена спідниця, червона запаска, люби мене, козаченьку, коли твоя ласка. Ой, грай, вигравай, сопілочко, вигравай, ой, гоп, з каблука, вибивай копака. Зелена спідниця, червона запаска, люби мене, козаченьку, коли твоя ласка. Люби мене, козаченьку, коли твоя ласка.
Так танцювала, шоколадку народила. Давайте її пеленать.
А давайте.
В понеділок Колодій народився.
А у вівторок колодка охрестилася.
У середу колодки похрестини справляти будемо.
А в четвер колодка помре, та ми її поховаємо.
Сумувати то не будемо. Наступного року така сама народиться.
Колодка, колодка, яка ж ти солодка.
Ой, цілий рік чекати, щоб на тобі погуляти.
Була я на колодці, моргала я до хлопців, гаю волоці, гаю, гарні брибоньки маю, гаю волоці, гаю, гарні брибоньки маю, гарні брибоньки маю, я ними хлопців маню, я ними хлопців маню, та й черевички маю, я ними хлопців маню, та й черевички маю.
Ну, як ми вже похрестили ту колодку, а що то за похрестини без танців? Давайте щось танцюємо.
А давай.
Давайте печене порося. А давайте.
Печеноє порося настобочилося, не чіпайте його, воно батька мого. Не чіпайте його, воно батька мого, хоч воно і мале, за тебе недороге. Хоч воно і мале, за тебе недороге, ой, не чіпай, а не кинь Співай. Плечиноє порося настобочилося, не чекайте його, воно батька мого.
Порятуйте, заховайте.
Дівчата, ловіть його колодку в'яжіть!
Ой,
Ага, тікає він.
давай но сюди.
Ні.
Не жонатий ходиш.
І що?
В'яжіть, в'яжіть йому колодку, дівчата.
Будемо тобі колодку в'язати, щоб одружився.
Ех.
Давай, давай.
Давай, тобі теж колодку прив'яжемо.
Ой, треба, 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 дівчата, в'яжіть,
Ой, дочку заміж не видала. Та може не треба. Треба в'яжи.
Не треба, мабуть, да?
треба.
Ну, як треба, то в'яжи.
Ой, Миколо, а ти що знову в цьому
Ой, не в'яжіть вже.
А ну, йди сюди, колодку будемо в'язати зараз.
році не жонатий? Що це таке?
Давайте я заграю вам.
Дівчата, я тут чула, що донька Горпини з Миколою навесні одружаться.
Нічого не знаємо.
Ой, ні, ні,
Нічого не знаєш.
Де це та весна?
ні, ні. Весілля не було, нічого не знаємо.
Не було.
Відкупляйся, співайте, танцюйте.
Ну, давай, дорогий зять, підіграй мені. А ти давай, колодку.
Терен мати коло хати, нема кому й обірвати. Терен мати коло хати, нема кому й обірвати. Треба хлопці попросити, щоб той терен обтрусити. Треба хлопці попросити, щоб той терен обтрусити. Ходить мати по садочку, та й питає свою дочку. Ходить мати по садочку, та й питає свою дочку. Сусідоньки, голубоньки, чи не бачили мої доньки? Ой, бачили, ще й виділи з гарним хлопцем молодцем. У вишневому садочку, у зеленім барвіночку, у вишневому садочку, у зеленім барвіночку. У вишневому садочку, у зеленім барвіночку.
Підв'язувати.
Ой, ну прив'язуйте.
Так а чому ж ви не сказали, що можна відкупити?
Так можна, що є в тебе там?
Бо грати я не вмію, співати теж.
Так, а що є в тебе поклад?
А що там у тебе є?
О!
Стой, прийшов, щас побачиш.
Давай, Свічки, наливочка, що
Давай, діставай.
Ой, та добра мене
там?
Давай, давай,
вистачає.
Давай, давай.
давай. О!
Піде.
Ще?
Конечно.
Да, давай, витягай.
Ж нас багато.
О, будемо в'язати колодки, хто ти до нас не
Ще є.
Давай ще.
Ще та...
одружитись.
Оце дівчата помилилися сьогодні.
Ну все, дівчата, відв'язуйте з нього в нього колодку.
Та вже ж відв'язав, Оленка.
Добре, приймаю.
Є?
Ну, став на стіл.
Так от де ти заховався, а я тебе бігаю шукаю.
Піде, піде, добре.
Оленка знайшла.
І диви, яка гарна дівка в тебе. То треба одружуватись. Ти подумай, бо на наступний рік знов прив'яжемо.
Треба ж.
Подумаю, подумаю.
Ще таку величезну прив'яжемо.
Добре.
Ну, а поки ці двоє будуть
Оленка.
Дивися.
думати ще, одружуватися їм чи не одружуватися, то давай, Микола, якось веселенько до танцю.
А давай. Як, Яківа? Танцюйте, дівчата, забава. А ну заспівай.
А до мене Яків приходив, коробочку раків приносив, а я тії раки забрала, і Якова з хати прибрала, а я тії раки забрала, і Якова з хати прибрала. Іди ти, Якове, з хати, бо на печі батько та мати, на припічку братові діти, нема тебе, Якове, де діти, на припічку братові діти, нема тебе, Якове, де діти. Не пішов ти, Яків, додому, а занесло кашку солому, а собаки гавкати стали, поки батько й мати не стали, а собаки гавкати стали, поки батько й мати не стали.
Марфино, чи ти не образилась, що ми тобі колодку прив'язали?
Я?
Не ображай.
Та що ж ображатися, сьогодні прощена неділя, які ж образи можуть бути?
О, да. Не образила. Бог прощає, і ви мене простіть.
Бог простить.
Прощай,
Ну добре, тоді нарешті всіх прошу до столу.
О, ходімо.
Ой, ну нарешті. Чи то мені Господь дав, чи свята Варвара, коло мого столу гості, які я бажала.
Ой, хто п'є, тому наливайте, хто не п'є, тому не давайте, хто покаже чарці дно, тому щастя і добро. Ой, хто п'є, тому наливайте, хто не п'є, тому не давайте, Хто покаже чарці дно, тому щастя і добро.
Чи то мені Господь дав, чи свята неділя, коло моєї хати гості, як і я хотіла.
Ой, хто п'є, тому наливайте, хто не п'є, тому не давайте, хто покаже чарці дно, тому щастя і добро. Ой, хто п'є, тому наливайте, хто не п'є, тому не давайте, хто покаже чарці дно, тому щастя і добро. На здоров'ячко тому, а хто в цьому домі, на погріби ворогам, що завидують нам. Ой, хто п'є, тому наливайте, хто не п'є, тому не давайте, хто покаже чарці дно, тому щастя і добро. Ой, хто п'є, тому наливайте, хто не п'є, тому не давайте, хто покаже чарці дно, тому щастя і добро.
Ох, і гарно панство ми цього колодіята відсвяткували. Всім пробачу сьогодні, москалям не пробачу.
І не бийте мене, і не лайте мене,
І не бийте мене, і не лайте мене, якщо я вам надоїла, то й отдайте мене, якщо я вам надоїла, то й отдайте мене.
Та й отдайте мене за садовничка,
Та й отдайте мене за садовничка, щоб я діла не робила, по садочку ходила, щоб я діла не робила, по садочку ходила.
Та й отдайте мене ви за купчика.
Та й отдайте мене ви за купчика, щоб я його так любила, як голубчика, щоб я його так любила, як голубчика.
Та й отдайте мене за татарина,
Та й отдайте мене за татарина, щоб я в нього так жила, як та бариня, щоб я в нього так жила, як та бариня.
Мене мати отдала за старого москаля, мене мати отдала за рудого москаля.
Та ще й мені приказала, щоб я його шанувала, та ще й мені приказала, щоб я його шанувала. А я його шаную, як собаку рябою, а я його шаную, як собаку рябою, під лавою припинаю, споминиці напуваю, під лавою припинаю, споминиці напуваю. Прив'язала до стола, а він знову Прив'язала до стола, а він зуби вискаля. Вискай, вискай, сукин сину, поки знайду хворостину. Вискай, вискай, сукин сину, поки знайду хворостину. Умри, здохни, москалику, прикопаю на смітник. Умри, здохни, москалику, прикопаю на смітнику, ще й ногами потопчу на могилі поскачу, ще й ногами потопчу на могилі поскачу, ще й ногами потопчу на могилі поскачу, ще й ногами потопчу на могилі поскачу.